Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі та хочемо вас ознайомити з нашою новинкою нард метал зі склом. Давайте розглянемо їх детальніше. Зовні нарди виготовлені із нержавіючого сталю, на яке нанесено зображення вовка. Щодо внутрішнього оформлення, можете побачити зображення місяця, так як захотів наш клієнт, виконаний під гартованим склом. В комплект входять фішки з латуні у золотому та срібному кольорі. Ми можемо виконати ваші ініціали на фішках так само, як ми зробили нашому клієнту. І в комплект також входять кубики з більярдної кулі. Особливістю цих нард є те, що ми можемо виконати малюнок, лого та надпис зовні або ж всередині та на фішках. За детальною інформацією переходьте за посиланням нижче у коментарях.